Всесвіт зберігає твої бажання, як зірки. Не всі з них падають одразу, але кожна має свій час сяяти. Як мило.
Леді Сальватор,
Зверніться згідно статусу.
Пані полковнику,
Виправився все-таки.
Підкріплення не прибуло.
Мабуть, перерізали шляхи відходу. Я стомлено сперлася на стовбур дерева.
Що нам робити?
Збирай загін, виїжджаємо назад у герцогство. А я ж казала, що це пастка. Але хто мене слухатиме? Я ж іще не радник, і ось чи варто було всі ці 15 років навчатися, їздити за дорученнями і займатися відродженням імперії, якщо зрештою все одне й те ж. Добре, що я брала ініціативу у свої руки. Якби я тоді не поїхала до приграниччя, то війна, що йде, стала би шоком для нас. Але завдяки кмітливості моїх супутників ми пробралися в гільдію, здобули інформацію і мало не. А все те, що відбуватиметься далі, прочитаєте самі, якщо купите.